двадцять один боєць п'ятдесят першої механізованої бригади повернувся додому з полону сепаратистів. При в'їзді до Луцька їх зустрічали представники влади, народні депутати України, громадські активісти, журналісти, а у Володимирі Волинському рідні, близькі та волонтери. Героїв вітали і наші кореспонденти.
сто сорок п'ять українських військових цими днями було звільнено із полону сепаратистів, із них двадцять один боєць п'ятдесят першої механізованої бригади. До слова, це найбільший обмін полоненими, який відбувся з обох сторін напередодні Нового року. До Луцька звільнені з полону військовослужбовці п'ятдесят першої механізованої бригади приїхали опівночі.
Дуже велика радість на волинській землі. Дякую вам за службу, за те, що змогли відстояти ім'я українського солдата. Розуміємо, що було тяжко, розуміємо, що це ганебне явище війна, але ви молодці. Будьте здорові! Дякую вам. Тримаємося! Слава Україні!
Бійці п'ятдесят першої механізованої бригади потрапили в оточення ворога під селищем Дзеркальне Донецької області. Тоді у бою чимало людей загинуло, а частина потрапила у полон до сепаратистів, у якому вони перебували чотири місяці. Рядових і офіцерів утримували порізно.
Вперше в Сніжному жили з нами, нормально ставились, лояльно ставились. Навіть телевізор був.
В підвалі, потім підняли на перший етаж, в боксах для машин.
Обмін полоненими відбувся на нейтральній території. Над ним працювали тривалий час представники волинської влади, народні депутати України, волонтери та батьки військових.
За місто Донецьк нас вивели частинами. По десять чоловік шикували наших і, відповідно, їхніх. десять наших заводили в наші автобуси, десять їхніх до їхніх. Кожен день в мене був надія, що обмін, обмін, обмін. Тільки цей надією і жив. І зненацька за дві години двадцять шостого числа об'явили обмін, зібралися і поїхали. Як мені доходилось спілкуватися з деякими там особами, щодо України в них ставлення, що Україна, вони Україну поважають, багато з них спілкуються на українській мові, і дуже такі на літературній. А от щодо влади в них негативне ставлення.
Я щиро дякую Ігорю Мироновичу, який сьогодні допомагав мені. Нам просто не хотіли віддавати хлопців. Нас завалили формально, формальностями, не хотіли віддавати хлопців. Він дуже допоміг. Івахів з Мартиняком організував поїздку, проплатив е, пальне, автобус, проплатив е, харчування хлопців.
Спільне виконання гімну України та фотографування при в'їзді в обласний центр, і автобус з бійцями вирушив до Володимира Волинського. У княжому місті зі сльозами на очах, шампанським, хлібом і сіллю рідні, близькі, друзі зустрічали своїх героїв. Батьки, дружини та діти просто не могли стримувати своїх емоцій. Далі без коментарів.
Ну, ну дуже бурхливі, дуже бурхливі відчуття.
Що ви йому сказали?
Що він мій брат. Це, ну, це дуже, дуже хороша людина.
Скажіть, будь ласка, кого ви сьогодні зустріли?
Чоловіка, чоловіка. Боже, не щастя, радість, Боже, щастя таке, Господи. Дякуємо Богу, що зберіг його нам, рідненький.
Привітали бійців з поверненням на рідну землю Володимир Волинський міський голова Петро Саганюк, Луцький міський голова Микола Романюк, голова облдержадміністрації Володимир Гунчик.
Дорогі наші герої, ви вступили на рідну землю, захищаючи нашу батьківщину напередодні Нового року, напередодні Різдвяних свят. Я хотів би всім вам, вашим родинам побажати міцного здоров'я, щастя, добра і, безперечно, миру всім нам і нашій Україні.
Я низько вклоняю голову перед родинами наших солдатів, які не один місяць надіялись і вірили в те, що вони вернуться додому живими і здоровими. Я впевнений, що нам вдасться забрати з полону тих вояків, які не змогли вернутися в сьогоднішній день.
Священник Української православної церкви Київського патріархату Микола Гінайло окропив свяченою водою звільнених з полону чотирнадцятьох володимир-волинців. Решта бійців бригади – рівненчани і лучани, поінформував полковник Володимир Яцьків.
Ви маєте дуже любити своїх жінок, матерів, тому що кожен день вони нагадували нам всім про те, що вас тут з нами немає, що ви поки що там. Я бажаю вам всім щастя, здоров'я, веселих свят, як, як можна скоріше забути все, що ви пережили, і повертатися в сім'ї.
Вся наша родина.
А ви самі звідки?
Хмелівка.
сто двадцять чоловік. Володимир Волинського району, А скажіть, а ви зізвонювалися якось?
да, да, да. Перезвонювалися, як ми могли, перезвонювалися.
На роботі давали, якщо попадеш на нормальних людей.
То давали?
Да. Ну, обично чеченці не давали.
Для хорошого друга, для хорошого колеги, для хорошого брата. Для нього, коротше, я сыграю. Листя зелене падає з клена, ти не вернешся більше до мене, ти не вернешся, не поцілуєш в незнанім краї, ти десь мандруєш.
Бійці п'ятдесят першої механізованої бригади нині переймаються долею своїх побратимів, які, на жаль, перебувають у полоні. У визволених єдине бажання – побачити своїх друзів живими і здоровими.